Після двох поразок від столичних «Будівельника» та Києва івано-франківська «Говерла» продовжила свою невдалу серію в Южному, поступившись місцевому «Хіміку» шістдесят шість сімдесят сім і в підсумку опустилась на сьоме місце у турнірній таблиці Суперліги. Вирішальною стала перша чверть, яку южниці виграли з рахунком двадцять п'ять дванадцять. Другий період завершився в нічию, а після великої перерви івано-франківці, яким не вистачало Кевіна Тікса, заграли значно активніше. Уже в середині четвертої чверті гості, у складі яких особливою активністю вирізнялися Данте Свонсон і Маркус Вокер, скоротили відставання до мінус п'яти, а невдовзі перевага южненців розтанула до трьох очок. Однак важливими кидками відзначились Олександр Прокопенко і Райшон Террі, і господарі знову відірвалися на безпечну відстань. Тож кінцівку матчу господарі провели зібрано і здобули закономірну перемогу. Найрезультативнішим гравцем поєдинку став захисник Говерли Маркус Вокер, який здобув двадцять два очки. сімнадцять пунктів на свій рахунок записав Данте Свонсон. Відтак Говерла опустилась на сьоме місце у турнірній таблиці. У спину підопічним Євгена Мурзіна дихають Дніпро та Б К Київ, які за рівності очок матимуть значну перевагу, адже були сильнішими у особистих зустрічах з франківцями. Перервати свою невдалу серію івано-франківці матимуть нагоду уже цієї неділі, коли у гостях зустрінуться з Кривбас-Баскетом.